Всім привіт! Мене звати Ольга. Хочу зробити свій відгук про курс Олександра Жаркова «Дар Цілителя». На цьому курсі ви дізнаєтеся про дуже багато технік, дізнаєтеся, як користуватися техніками, щоб діагностувати своє здоров'я, щоб покращити свій стан емоційний, щоб покращити свій стан фінансовий, щоб допомагати своїм близьким, своїм рідним, своїм людям. Олександр дуже багато вклав в це навчання своїх сил, свого бажання, свого потенціалу. Він відкрив нам світ, ми почали дивитися на світ зовсім другим поглядом. Курс протягом одного року пролетів, майже як один день. Я навіть не замітила цього часу, але моє життя кардинально змінилося у відношеннях сім'ї, у відношеннях з фінансами, у відношеннях роботи, у відношеннях до всього, тому що я знайшла свій, дізналася, чого моя хоче душа, до чого я хочу, як я хочу допомагати людям, як я хочу лікувати людей. І в мене на це з'явилися сили, і я це зрозуміла, як це робити, як це правильно робити. Тому що раніше я не розуміла просто, як правильно користуватися і як правильно допомагати людям без того, щоб собі це не завадити, щоб собі не зробити гірше. Дякуючи Олександру, його проекту, його технікам, його практикам, у мене все вийшло, і я дуже бажаю, щоб побільше було <laughs> людей таких осознаних, відповідальних, які будуть навчатися і які будуть до чогось іти, до кращої версії себе. Це всім дякую, гарного дня.